Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні разом зі мною вивчити чистомовку про весну. Давайте разом її промовляти. Чи готові ви? Тоді починаймо. Но, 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 подивіться у вікно. Ни, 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 в небі хмарки, мов човни. Не, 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 лине сонечко ясне. На, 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 наче квітка чарівна. Ні, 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 посміхається мені. Ну, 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 і веде до нас весну. А зараз, малята, давайте всі разом повторимо чистомовку. Но, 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 подивіться у вікно. Ни, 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 в небі хмарки, мов човни. Не, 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 лине сонечко ясне. На, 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 наче квітка чарівна. Ні, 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 посміхається мені. Ну, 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 і веде до нас весну. Молодці, дітки, до нових зустрічей!